І усім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Скібіді Тавр XX. І це відео там, де я буду проходити хард режим тільки з рандомними юнітами. Я тут підготовив колесо фортуни і зараз його буду крутити. Так, кручу. О, мені випало вот такий вот юніт. Не знаю, якщо він нормальний. Кручу. І що мені випадає? Та ось я. Хоч би Санта би випав хоча б один раз. Якийсь Спікермен Титан. Ну добре. Крутим, крутим ще раз. І випадає. Ну, хоча б щось хорошеньке трішки. Сігма челік. Чого ти не Ой. Кручу. І мені випадає опять легендарка. Оце от чубрик. Угу. І ще раз кручу. Мені випало. Що мені випадає? І мені випадає ось такий от епік. Я думаю, те, що ми з такою командою точно не пройдемо. І, кстати, я хочу зробити розіграш. Скільки підписників підпишуться із цього відео на мій канал, стільки я гемів і розіграю. І ви не обращайте внимання те, що в мене 6 гемів, я їх потім підфармлю, якщо більше 6 підписників підпишеться. Ну, ми почали. Зайду яка на цю карту. Хова. Заходимо. Угу. Ну, колесо фортуни таке собі. Ну, напишіть в коментарях, друзі, до якої ми волни дійдемо, чи ми взагалі пройдемо. От не підглядувати, не підглядувати, чи там ми там пройдемо, чи не пройдемо. Ну, спочатку ми поставимо вот таку от, бо на більше нам не вистачає грошей. Скіпаємо, і скібідісти йдуть. Так. Вот тут вот вони йдуть, йдуть. Ви не обращайте внимания, те, що я колесо фортуни не включав на екрані. Просто Я на комп'ютері його включаю. Я на комп'ютері ці відео не знімаю. Так що вот так от. Так. Спікермен Титан. Зараз подивимося, які всі характеристики. ДПС 5000, ДПС 10 тисяч, ДПС 15 тисяч, ДПС 6 тисяч, ДПС 3875. Угу. Ну, найкращий ДПС в нас в оцього сігмачеліка. Ну, це і понятно. Ну, мені кажеться, що ми не пройдемо. Блін, проходять. Нам треба сігму ставити. А ну-ка, поставимо ще одного такого песика. Жалко те, що нам на одну ферму не випало. А де легенди? Ну, це мені ці легенди ваші. Вони не такі жорсткі. Ну добре, для інтересу я поставлю кожного юніта. Ой, кожного юніта я поставлю для інтересу. Зараз накопимо на Сігму, бо він у нас самий ефективний. Ні-ні-ні-ні-ні. Що пройдуть? Фу. Сігму вовремя поставив. Оцього от ми ставимо, він теж кайфовий чел. Нормально так зносить. Сігма теж самий крутий. Прокачаємо цього челіка. А Сігму просто дорого нам поки що прокачати. Ну, цих от особливо. Нам треба назбирати на цього юніта і на оцього от. І можна вже потім буде Сігму ставити. Так, ми вже назбирали на цього от. Він нормальний такий, доволі жорсткий. Ех, ну, щоб нам щось прикольніше випало би, було б кайфово. Ой, пройшли. А оце вже погано, те, що пройшли. Ну, все одно попробуємо ми його винести. Давай, Сігма, мочи, мочи. Да, Сігма, молодець. Прям міліметр, і він би вийшов би. Так, ставимо ще одного Сігму. Так би хотілося б, щоб реально ферму випав. А чим він стріляє, якщо в нього пушки немає? Хтось у цьому задумався колись взагалі? Якщо в нього пушки взагалі немає, то що взагалі? Що це таке взагалі? Нічого. Ну добре. Треба ставити ще одного сігма, то жорстко проходить цього.
Я хотів спікера прокачати. Який у вас любимий персонаж з Skibidi Tower Defense? Напишіть в коментарях. Розіграш буде такий. Скільки людей, підписників підпишеться, стільки я і розіграю гемів. І напишіть свій нік в коментарях. Я виберу рандомно підписника, який получить ці всі геми, і які ви накопите. Ой, ну, скільки ви підпишетесь, стільки гемів ви получите, я вам вже це третій раз напоминаю. Щоб ви не забулися, а то я знаю вас. Не підписуйтесь на мій канал. Вот два підписника. І розпространіть це відео своїм друзям, щоб вони теж дивилися мій канал. Тому що я стараюсь для вас. Монтирую круті ролики. Так, оце от тепер у нас дуже жорсткий. Навіть більше, ніж Сігма мочить. Нормальний такий чел. Але не сильніше багатьох інших персонажів. Мені вже показав, що залагало, тому що він отак от руку держить. Я раніше цього персонажа не став. Хоч я тільки один разок грав з таким от персонажем. А з таким от я вже хоч раз мені подарили з самого початку ігри, коли я зайшов в Skibidi Tower Defense. Давай, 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 мочи, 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 мочи. Нет, проходить. Неужели 16 волна — це наш кінець? Надіюсь, що ні. Надіюсь, що ні. Тому що нам ще треба куча всього зробити. А то це буде хана нам, якщо це кінець на такій волні. Скільки в нього ще хп? У нього ще 18 тисяч. То як ми 18 тисяч розмочимо? То це вже буде хардова задача для мене і для моїх сігм. Ні, 15 з 15. Я тепер замовила того тестика. Мені не треба. Ставимо сразу же сігму. Качаємо його. Вот. Мощно, мощно, мощно. І майже добилась. Фух.
Ху-ху-ху-ху-ху. Все кайфово. Все кайф. Ну, тільки сказав кайфово, а все погано стало вообще. Чесно, треба сігму прокачувати. Так, котик, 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 цей паразит. Самолет, самолет, вот, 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 проходить, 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 сигму, сигму, сигму. Мочим, мочим, мочим їх, просто мочим. Ще один самолет. Ні, я знаю, це нам капець. Ні, конець. Це нам конець. Ну, другої попитки вже не буду робити, а то буде відео довгим трішки. Так, вот тут вот ставлю Сігмачела. Ще одну. Ой, сейчас удалю спочатку. І поставлю. Ой, це був останній, не можна так удаляти робити. Так, зараз ми цього от прокачаємо на максимум. Тепер він доволі жорсткий. І цього от. Ні, не можемо. Цього теж не можемо. І цього от качнути хоча б один разок. Не можемо. Ні, самолёт! Убий, убий, убий! Але там ще Джимен 2 на ну, капздець, поцілунки, ви що тут? Сігма, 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 чело, сігма, чело. Мочить, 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 мочить. 30 тисяч. Не, ну конечно нам буде хана. Ну, 22 тисячі осталось і 50. Все, нам хана просто. Хана, хана, хана. Хана повніша, хана. Хана, нам, хана. Цього качнемо один разок. І Джимен доходить. Да уж. Недовго ми тут пробули на цьому режимі. І давай зуби. Ні, рок туалет пройшов. Ну і я вам напоминаю про розіграш, скільки підписників підпишеться на мій канал, стільки я гемів розіграю. Якщо що, то мій нік на вашому екрані, можете мені скинути якісь подаруночки. І напишіть свій нік в коментарях, щоб отримати ці геми. І цей розіграш буде длитися всього тут 2 дні, так що вспійте поставити лайкусик, підписатися на мій канал і написати смачний коментар про свій нік. А можете іще мені подаруночок закинути. Ну і всім пока, друзі!